Всім привітик! Я Людмила. Ви на каналі Цікаве життя в селі, і сьогодні буде в мене в'язальне відео. Хочу розпочати з готової роботи. Отже, у мене зв'язані вже ось такі слідки тапочки. Це 38-39 розмір. Це мої тапочки, бо вони із такою, бачите, фіолетовою ниточкою. Чоловічий Андрійку без фіолетової світленької ниточки, тільки жовтенька була ось так. Дуже хороші, на нозі дуже сидять добре, п'ятка не спадають, оце дуже добре, глибина якраз хороша. Так, потім у мене є ще одна готова робота. Це моя кофтинка. Так, ось так. Звичайно, вона великого розміру. Ось. Але одне в мене немає пуговичок. В тому магазині, де я купувала, він уже не працює, закрився. Я поїхала, а там уже суші-бар. Запитую, де ж ділася продавчиня, розпродалася, немає. Десь треба їхати в інший магазин, брати кофтинку і вибирати. Рукавчата зв'язала. Ось таким самим же ж узором. Дуже-дуже гарненька вийшла кофтинка. Вся не вміщається. Ось. Рукавчики, ось так. Покажу вам ще ось так. Дуже гарненька, колір передався правильно. Ніби ні, трішечки світліша. Дуже-дуже тепленька. Я задоволена своєю роботою. Поправила, а то ось однакові пілочки у мене, а то одна витягнута була, це ж в'язання. Ось однакове, все однакове, бо узор ось так, дуже-дуже гарно. Всередині зшивала все гачком. Всі шви ось такі гарно оброблені. Планую ще ось сюди таку тоненьку стрічечку підшити, щоб не так розтягувалися рукава, щоб трошечки ось так, ну, зібрато було. І тут так само дуже гарна кофтинка. Далі вам хочу показати свою жилетку. Жовту жилетку я розпочала, і були в мене також невдачі.
Ось, подивилася майстер-клас, не схотіла нічого не думати, не вигадувати. Як у майстер-класі набрала 226 петель на спиці <laughs> номер 3,5, так і я набрала. Але пров'язавши ось резиночки, і тут в мене було ще більшенько, це я вже розпускаю, то виявилося, що ширина мого жилета аж 62 сантиметри, завелика. Тому я зняла, розпустила, виміряла щільність. Тобто взяла 10 петелечок, виміряла, 10 петель поділила на кількість сантиметрів щільність і помножила на ширину, скільки мені треба петель. Ось так вищитувала, вираховувала. І потім я набрала 180 петелечок і вже ось скільки зв'язала. Край такий гарненький. В'язала лицевою гладдю і вже розділила ось так назад та вперед. Це в'яжеться в мене зад. Щоб вам було зручніше показувати. Тобто в мене вже ниточки наматані закінчилися, і коли я почала в'язати зад, то стала розпускати неудачно зв'язане. Ось так. Тут скорочувала 3, 2, 2 і 1. І з тієї сторони так само скоротила. І тепер буду я підніматися на висоту 25 см, а потім декілька рядочків на скіс плеча. Приблизно треба, щоб було 27 см, у мене буде так широко під руками. Зараз зв'яжу зад, а потім буду в'язати вперед і спереду буду в'язати ось таку горловинку. В'язала спицями 4,5, із ліскою 40 см, дуже зручно по кругу в'язати, дуже зручно, дуже хороші спиці. Ось так. Жилеточка є вже в процесі. Я вже уявляю, як я буду її носити на джинсову синю рубашечку. А ще є в мене одна покупка, якою я дуже-дуже задоволена. Для того, в мене було багато клубочків. Я в'язала ось такою тонесенькою ниточкою у 6 складень. Так? І ось така була сьома ниточка, я додала ангорочку. І було дуже-дуже незручно. Я зайшла в Аврору і купила ось собі таку корзиночку. Корзиночка 76 гривень коштує для процесиків. Ось зараз я ось так покажу. Бачите, з ручечками.
Дуже було зручно поскладати сюди клубочки і з клубочків брати. Дуже хороше. Ось така у мене річ з'явилася. Ось так. Раз. І все. Відставила і нікому нічого не заважає. Ще в мене є покупка. Хом'ячок мій трошки не наївся, тому я купила ось такі ниточки. Ось такі. Це акрил і поліамід. Поліаміду 15, акрил, це Марс ниточки. Ну, тут не написано, що це Марс, але склад такий, як у Марса. І на відчуття, що це, ну, якщо тактильні потрогати, то, звичайно, так, як Марс ниточка. Брала я як м'ята, а прийшло колір як зелене яблуко. Ось так. Також планую зв'язати чи шапочку, чи жилеточку, щось та зв'яжу. І ще вам хочу розповісти. Були ми у Велмарті, там продуктовий магазин такий у нас великий, і продається, вірніше, відділ на виході по продажі шапочок. Міряла я шапки біленькі, дуже хорошу, наділа, мені білий колір підійшов, але ціна 450 гривень. Ну, це недорого, звичайно. Але коли я наділа шапку і у порівнянні, що можна з оцих ниток, так, з оцього клубка білого, зв'язати білу шапку, і буде коштувати, там 100 грам буде 40 гривень. І от у порівнянні 40 гривень і 450 гривень. Чомусь не пересилила себе купити цю шапку. Є в мене ниточка 100 грам, ниток 40 гривень, і 100 грамів вийде шапочка, може 80 грамів треба буде на неї. І буде в мене біла гарненька. І тому все-таки спробую ще зв'язати саме з цієї білої ниточки собі ще біленьку гарненьку шапочку. Ви знаєте, вчора шукала шапочку жовтеньку в'язану і натрапила на свій довгов'яз. Я вам, мабуть, його вже показувала. Все в мене до нього не доходять руки. Дуже красива ось така кофтинка чи футболочка, чи регланчик. Це напівхлопкова нитка. Ось така, бачите, низ так оформлений збоку резиночкою, щоб трішечки стягувало. Дуже красивий верх, я вам вже розповідала про цю кофтинку. І проблема в тому, що у мене немає більше ниточок.
То весна йде, весняна тоненька, не жарка. Мабуть, все-таки, скільки є оцей клубочок, розділю, а якщо не буде вистачати, то все-таки на низ попробую купити джинс по складу так те ж саме, тільки це Ярнард, а це Алізе у мене. Джинси, мабуть, куплю, бо якщо купити ось такий клубочок, то це 100 грамовий, а джинс по 50 грамів. І на закінчення рукавів все-таки мені 50 грамів вистачить. Цей коротшенький. Щас. Ось бачите, наскільки цей коротшенький, але ще десь ось так вийде. І на цей рукавчик. І ще, друзі, хочу вас попросити, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Перегляди йдуть, глядачів багато, дивляться з різних країн. Але дуже мені сумно від того, що всього 8% підписаних. Я знаю, деякі люди вважають, не буду підписуватися, щоб їй не йшли гроші, щоб вона нічого не заробляла. Шановні друзі, в мене все оформлено. Якщо хтось не знає, я плачу налоги із Ютуба. Все це офіційно. І саме гроші йдуть за перегляд реклами, не за підписку. А коли ви підпишетеся, просто Ютуб буде мої відео рекламувати. І будуть більше дивитися людей. І все. Будь ласка, дуже вас прошу, підписуйтеся. І до зустрічі!